Ти сам дивишся, що ти наробив. Дай сюди я.
Е, Доброго дня. Сьогодні відео таке. На продажу є коробка. До речі, Міша, привітайся.
Привіт підписчикам, слава Україні!
Героям слава. Тут же ж свату, можна сказати, після ремонту вона, правильно?
Да, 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 да. Перебрата.
Да не закривай наоборот, щоб сонце було.
Та ні, це ні.
Чи може й не треба.
Ще гайку зашплінтую там.
Так а ну ж цей. Открийте. Воно не дуже й видно мені сонце. Ну, коротше, це таке. А що там по ціні, чи ви не, не, ще не.
Те що, триста доларів.
Все, бо будуть же ж, ну, <laughs> задовбувати. Підписчикам привіт передай. Привіт. Отак. Е, Все казати не буду, бо цей, що М Т З знімав, сказав усе, так вони там пописали.
Я казав, слава Україні.
На цьому <laughs> все, до побачення.